Швидке спілкування, молодці поліцейські зупинили людину, перевірили там документи, знаю, за порушення, ПДР не за порушення, то вже інші моменти. Ну, не херню не страдали, попередили, що треба з'явитися в РТЦК, і відпустили. Все без кіпіша, без ніяких моментів. Чудово, зараз покажу. Здравствуйте.
Добре.
Щось трапилося?
У нас нічого.
Га?
У нас нічого.
Бачу, два екіпажа патрульної поліції. Можете, будь ласка, надати інформацію, що трапилось, бо водій стоїть з порушенням вимог ПДР.
Що ви кажете?
Кажу, можете надати інформацію, що трапилося, бо бачу, водій стоїть з порушенням вимог ПДР. Два екіпажа.
Ну, дивіться, працюємо тут з приладом трукам.
А, це за трукам зупинено?
Так.
А що два екіпажа? Доброго дня.
Лейтенант поліції Мельниченко.
Здравствуйте, бачили з вами вже знайомі.
Да, доброго дня ще раз.
Да. Щось трапилося?
Да, людина розшукується в розшуку поліції міської.
Ну, і що тепер?
Ну що, погодилась поїхати.
А, то все нормально, так? Да?
Добровільно. Так, приїжджай, будь ласка, фото відеофіксація, стаття 40.
Поспілкувалися, сказали йому, щоб поїхав по цьому.
Да.
З'явився в ТЦК. Ну і правильно.
Добровільно погодився, да. Можна ваші документи?
Вам для чого? Я ж вам тільки що показав.
Перевіримо.
Для чого?
Ну, в смислі, для чого? Ви підійшли, зі мною спілкуєтесь, я повинен розуміти, з ким я спілкуюся, правильно?
32-го ж? Так. Так, це ви так вважаєте?
Ну, а ви так не вважаєте?
А можна, будь ласка, ваше службове посвідчення, шановний працівник поліції?
Будь ласка.
Давайте подивимося.
Що ж вам, допомога якась потрібна?
Ні, та я по журналістськи цей момент зупинився подивитися, та і все.
Ну,
Капрал поліції Мельниченко
це якщо ви хочете службове спитати повністю документацію, то можете звернутися в батальйон патрульної поліції.
Максим. А на що мені вся документація? Ні, я хочу з посвідченням ознайомитися.
Ну, я ж не знаю. І?
Капрал поліції, так, Мельниченко Максим Валерійович. Максим Валерійович, поліцейський полку ПП. Так, спеціальний жетон 02 07 619. Максим, я так розумію, ви недавно тут працюєте, так?
Давненько.
Давненько?
Так.
І ви мене не знаєте, так?
Та знаю я вас, що ж не знаю.
Ну так, а на що вам мене провіряти лише раз?
Ну, мало ли, я ж не знаю, все ж може мінятися, правильно?
Ну, я ж вам показав ось журналістське посвідчення, вашому колегі показав, зразу пішов.
Угу.
Що, ви не знаєте Торбу Павла Володимировича?
Та всі ми вас знаємо прекрасно.
Ну так ну на що ти ще раз просити перевіряти одні й ті самі документи?
Ну, бачите,
Ти бачиш, я ж пішов, вам зразу показав, не то, що я до вас прийшов по цьому.
все ж може мінятися, я ж нічого не кажу, правильно?
Просто ну, перевірка здійснюється при певних обставинах і певних моментах. По 32 якось.
Ну, бачите? Правильно, по 32-й, так як тут зараз ми проводили адміністративні справи відносно водія.
Так. Проводили чи проводяться? Ну, так.
Проводили, так як він далі поїхав, а ви підійшли і поцікавилися, правильно?
Ну, о. Тобто це вже не місце адміністративного правопорушення, так, виходить?
Получається, да, але ви підійшли, коли воно було на місці ще, правильно?
Получається, трошки Та ні, людина вже уходила.
Правильно? Я це розумію.
Ну, просто для...
Ще у вас будуть якісь питання?
Ну, перевіряйте.
Вже.
У вас будуть ще якісь питання?
Ну, от ви мене перевірте, потім я скажу вже це буде.
Ну, якщо ми вас знаємо, то що мені вас перевіряти?
Так для чого?
Вас Вас постійно перевіряти потрібно?
Для чого смисл? Так для чого ви мені документи просто? Що, в чому був суть зараз?
Ну, я ж з ними не ознайомився,
Просто? Дивіться.
Павло Володимирович, дивіться, щоб повністю просто переконатися, що точно це ви.
правильно?
Ми побачили фото вашу фотографію, у вас, в принципі, все.
Да. Ні, так само і Тарас, я ж пішов зразу журналістка показав по цьому, щоб ознайомилася людина.
Я вибачаю, бачите? Зараз, одну хвилинку.
Ну, якби не то, що я два що ховав, я ж вам зразу прийшов, показав документ.
Ні, я просто ознайомитися ж хотів, правильно?
Документи з собою.
Так а чого ви не подивились? Ви ж, ну, чи ви не читали?
Я не читав, от іменно. Я й хотів, щоб ви мені пред'явили, щоб я ознайомився до повного ознайомлення.
А, чу. Чу, я вам відкрив його, показую, думаю, що ви почитали, ознайомилися, все по цьому, думаю, щоб нормально вас взяти інтерв'ю, що трапилося, можливо, якась ситуація, опублікуємо всі діла.
Ні, ситуації ніякої немає. Все.
Ну, якщо все нормально, то тоді, в принципі, має більше питань немає, приємної служби.
Ну добре. Щасливо і вам так само.